Малята, вітаю вас! До нас прийшла щедра осінь з смачними і дуже корисними подарунками. Правильно ви здогадалися, це фрукти. Давайте з вами вивчимо про них чистомовку. Ли, ли, ли. В сад фруктовий ми прийшли. Повторюємо ще раз. Ли, ли, ли. В сад фруктовий ми прийшли. Щі, щі, щі. Виросли там груші. Ще раз. Щі, щі, щі. Виросли там груші. Ні, ні, ні. І яблука червоні. Ще раз. Ні, ні, ні. І яблука червоні. Ви, ви, ви. І смачні сливи. Ще раз повторюємо. Ви, ви, ви. І смачні сливи. Дітки, повторіть цю чистомовку ще декілька разів. А я кажу вам до побачення, мої любі. Бувайте!